Вітаю, друзі! Знайдіть зручне, спокійне місце, прийміть комфортне положення. Краще цю медитацію робити сидячи у позі лотоса або на стільці, або на цвяхах. Зробіть декілька вдихів та видихів, концентруючись саме на видохах. Глибокий спокійний вдих і трохи довший спокійний видих. Розслабляємо все тіло, голову, лоба, щоки, губи. Не стискайте зуби та не притулюйте язика до ньоба. Розслабтесь. Розслабляємо шию, плечики, лікті, пальчики, грудну клітину, живіт, дихання рівне, спокійне, спокійний глибокий вдих та видих. Намагайтеся бути тут та зараз. Якщо будуть з'являтися сторонні думки, повертайте свою увагу, а думки, як хмаринки, нехай пропливають. Проскануйте своє тіло. Можливо, десь є ще дискомфорт або напруга. Дайте туди трішечки більше уваги. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів у цю частину. Зніміть цю напругу. Тіло легке, як пушинка. А тепер, будь ласка, згадайте вашу матеріальну щедрість, яку ви зробили для себе.
Можливо, ви сходили в якесь гарне місце, пригостили себе смачною їжею або кавою, або, може, ви пішли в театр, чи придбали собі якусь річ, яка принесла вам радість. Прокрутіть зараз цей вчинок. Згадайте свої емоції. Дайте собі дозвіл це зробити. Побачте вас у вашій щедрості до себе. З нашої щедрості до себе починається щедрість до інших людей. І тепер ми будемо поливати цю щедрість радістю, тому що радість – це один із самих потужних інструментів для пророщення нашої щедрості та достатку. Це не складно. Для цього потрібно згадати радісну подію із вашого життя, щось таке дуже-дуже яскраве, де ви відчували справжню радість. Це може бути будь-що: народження дитини, якесь свято, якась подія, якась покупка, будь-що, де ви відчували справжню радість. Згадайте ці відчуття та наповніть кожну клітинку цією радістю. Уявіть, як це світло наповнює вас, проникає від кінчиків пальчиків до маківки. І потім це світло розширюється. Його так багато, що воно вже виходить за межі вашого тіла та заповнює увесь простір навколо вас. Таке тепле, приємне, м'яке світло. Цього світла так багато, що ви можете поділитися ним із кожною людиною, якої торкаєтесь, та наповнити її. А тепер перенесіть це світле відчуття радості на свій вчинок, на свою щедрість до себе і відправляйте це золотисте сяйво на ваш вчинок. Поливайте його цією радістю.
А тепер згадайте самий щедрий ваш матеріальний вчинок до інших людей. Це може бути зовсім недавно, а може це було в далекому минулому. Згадайте, будь ласка. Уявіть перед собою білий екран і прокрутіть цей епізод на екрані. Це не обов'язково має бути якась дуже велика сума, але на той момент, коли ви проявляли щедрість, то було значуще. І дивлячись на білий екран і цей епізод, який прокручується на екрані, полийте цей вчинок також світлом радості. Продовжуйте в тілі підтримувати цей стан і навіть примножуйте його. Можуть піти легкі мурахи по тілу. Це все нормально. А зараз на цьому ж білому екрані прокрутіть той період свого життя, коли ви відчували достаток. Можливо, це було в дитинстві, чи може вже у більш дорослому віці, коли ви навчались або працювали та відчували, що вам усього достатньо. Це може бути рік, півроку, місяць, може навіть один день, коли ви отримали велику суму грошей та відчули радість, спокій від цього достатку. Можливо, це навіть був дорогий подарунок якийсь. Згадайте, будь ласка. І порадійте цьому періоду та подякуйте. Згадайте той стан, який ви відчували, стан ізобілія, достатку, вдячності, впевненості у завтрашньому дні. Порадійте. Якщо трапилось так, що ви нічого не згадали, то уявіть собі цей стан, чи цей прибуток, чи подарунок, і уявіть собі емоції, які ви будете відчувати, коли це станеться.
І потім подумайте, порадійте та подякуйте тому, що ви маєте зараз. Можливо, у вас є якась накоплена сума, чи будинок, житло, машина, речі, прикраси, техніка, все, що матеріальне, все, що вам допомагає, та ви отримуєте від того задоволення, теж прокрутіть ці речі на екрані та подякуйте. Порадійте тому, що є на даний момент. А тепер давайте пригадаємо людей, які є у вашому оточенні, а це можуть бути ваші знайомі, а можуть бути і незнайомі вам люди, але ви про них знаєте, десь щось читали, дивилися. Це ті люди, які вже досягли того фінансового успіху, той фінансової свободи, яку ви бажаєте. Порадійте щиро успіху цих людей, направте промінь радості на цих людей. Тому що коли ми радіємо щиро за інших людей, то ми отримуємо 10% від їх успіху і таким чином отримуємо енергію для реалізації нашої фінансової свободи, наших цілей. Це може бути одна людина, а може ви згадаєте декілька. Згадайте їх, порадійте та полийте цією радістю. І тепер ми зробимо присвяту. Проговоріть про себе. Я присвячую вчинок щедрості до себе та вчинок щедрості до інших людей тому, щоб я досяг або досягла моєї матеріальної цілі. Ви можете проговорити її. І присвячую також тому, щоб усі люди жили в ізобілії і завжди отримували те, що хочуть.
Я повторю. Я присвячую вчинок щедрості до себе та вчинок щедрості до інших людей тому, щоб я досяг або досягла моєї матеріальної цілі, ви можете її проговорити, та присвячую також тому, щоб усі люди жили в ізобілії і завжди отримували те, що хочуть. І зараз уявіть ваших близьких, друзів, дітей, знайомих, батьків, будь-кого, кого б ви хотіли порадувати, одарити чимось. Намагайтесь відчути, що їм зараз необхідно з матеріальних речей, та обдаровуйте їх цими речами. Давайте їм ці речі подумки, будь-що, будинок, машину, речі, прикраси, можливо, якусь подорож, будь-що. Дивіться, як вони радіють і з яким задоволенням приймають подарунки від вас. І коли ви закінчите одаровувати своїх близьких людей подарунками, ми зробимо ще одну практику, яка має назву «Сила істини». Вона дуже дієва. Якщо ви готові, то ми приступимо. Проговоріть, будь ласка. Якщо це істина, що я проявляю щедрість до себе та інших, згадайте ці акти щедрості, які ви проявляли, то нехай силою цієї істини я отримаю, і проговоріть свою ціль, те, чого ви потребуєте зараз. Можливо, у вас вже є визначена сума на визначену ціль, то назвіть цю суму та витратіть цю силу істини на це бажання. Можливо, ви мрієте про підвищення зарплати, тоді проговоріть, яка саме сума має бути.
Побудьте ще кілька хвилин у цьому наповненому стані щирої радості та вдячності. Насолодіться цим станом. А тепер зробіть глибокий вдих та ще трохи довший видих. І ще один глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. Потроху ми будемо виходити з медитації. Виконуйте цю медитацію щодня, і ви завжди будете підтримувати та розширювати стан вдячності та щедрості у собі. З вами була Анастасія Ващенко. До зустрічі!